Хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чому душі моїй так весело.
Ти подивись на наш Псьол, яка річка в'ється, як війка, і змійка крізь береги. А береги які живописні, от жаль, я не художниця, я б намалювала. А соми, які в річці водяться. О, такі, щоб не збрехати.
То я вірю.
Буде здалеку думки глядять над нивами, над нивами, приливами, купаючи мене, мов ластівку.
А на луг зранку вийдеш, і душа завмирає від красоти на місці. Білий туман стелиться, а в ньому сплять білі гуси, як в одіялі.
Йду, йду, зворушена, когось сиджу, співаючи, співаючи, кохаючи, біди дітей Дніпра,
А ліс у нас, як кремлівська стіна. Нічого з таким лісом не страшно. Я коли з гори на цю красу дивлюся, у мене серце завмирає від радості. Якщо є десь село краще, то точно не на Україні, а в Америці тим більше нема. І люди у нас хороші, а земля родюча. Так встромиш палку, зацвіте за три весни. Горобці гнізда будуть вити.
Ще.